Усім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні в нас вже починається останній тиждень грудня, останній тиждень року, понеділок, двадцять п'яте грудня. І по традиції у нас останній тиждень кожного місяця – це тиждень визволення спиць та гачків від процесів. Ну, не тільки спиць та гачків, а також іще й інших голочок, бісерних голочок, швейних машинок та іншого інструменту, за допомогою якого ми своїми ручками творимо різні гарні речі. Але перед тим я б хотіла привітати всіх з Різдвом, з... побажати вам в першу чергу здоров'я, бо, мабуть, якщо немає здоров'я, чи ми хворіємо, чи ще якісь негаразди, то ну, вже все інше якось зовсім тоді не милує душу. Ну і в другу чергу це мирного неба, бо, як ми вже всі зрозуміли, фраза «якби не було війни» є актуальною вже більше, ну, скількох, ну, можна сказати, все, всю історію людства. На жаль, і наше покоління застало це жахливе, цей жахливий час, і проживаємо ми його, проживаємо ми його, на жаль, також і, наш, і наше покоління. Ну і не тільки наше, але, ну, ви зрозуміли про що. Тож, в першу чергу, здоров'я та миру. Ну, а також достатку, щастя, всього того найкращого, що кожна людина хоче досягти в цьому житті, і, ну, щоб ми до цього всього прагнули, і щоб усе в нас було добре. І знову ж таки, перед тим, щоб показати, що ж я беру в цей тиждень визволення, хочу ще показати, що в рамках різдвяних зустрічей від Миколая до Василя мені прийшов подаруночок від святого, а точніше сказати, святої Миколая, феї.
Подаруночок від Анни з міста Хмельницького. Її канал Fan of Knitting. Якщо я помиляюся, я дуже вибачаюся, я перепитаю в Ані, чи точно її канал так називається, але мені здається, що ну, це, це саме ця дівчинка надіслала мені подаруночок. Ось він. Так, я його вже з коробки дістала. Зараз я його ще витягну з пакета і подивимося, що ж тут мені прийшло. Ось така краса. Ниточки за <laughs> ютубною традицією залишимо на десерт. А почнемо із закусок. Отже, давайте поки, поки що із солодощів, а потім відкриємо коробочку, бо, якщо чесно, коробочку я ще не відкривала. Отож, ось такий Святий Миколай був у моєму подаруночку. Шоколадний він, мабуть. Потім ось така цукерка, я так, так, льодяникова. Це льодяник такий, це я, мабуть, племінничку своєму віддам, він у нас полюбляє такі цукерочки. Та, мабуть, побачимо, може, і цей Миколайчик йому піде. Ось такі цукерки в україно-патріотичних тонах Golden Lily. Повернення легенди. А я навіть щось таких і не знаю. Ну, скуштуємо, відкриємо. Дякую, Анюта. Так, це в нас солодощі. І тепер... Ой, фокус десь зник чи... О, кремчик для рук. До речі, цією фірмою, це польська. Я не знаю, як вона правильно вимовляється, я її називаю Зая. Здається, по-польськи вона якось Жая чи щось якось так. Я, до речі, вже кілька років користуюся кремами для рук саме цієї фірми, і ну, мені, в принципі, подобається. Так, кремчик прекрасно. І тепер відкриваємо ось цю коробочку. Так, до речі, в мене ще така є е, як пристрасть до коробочок різних, тож інколи мені коробочка подобається більше, чим е, те, що ні. Ну, як там з цукерок, знаєте, чи з е, печива, то є такі різні коробочки, то я їх просто обожнюю. Так, о, тут ще ось такий, це, мабуть, імбирний пряник. Пряник. Так, печиво.
Клас. Ось також спробую. Е, печивко. І оці маркерочки, як я собі хотіла. Отакі з циферками. Класно вообще. Ще думала собі ось ці замовлять, і воно завжди якось забувається. Але я дуже хотіла такі маркерочки. Дякую. Супер. Так. І ось такий цікавий. Це е, пряниковий, типа, чоловічок. Я не знаю, може це Анюта сама робила, але прикольно. Дивіться, які, яка прикольна іграшка. Повісимо її на ялиночку. Дивіться, він тут з таким мехом. З фетру, з такої з тканинки зроблений. Ну, така цікава, дивіться, який класний вообще. Такий чувачок. Так. Це те, що було в коробочці. Зараз ми ось так розкладемо. Ну, маркерочки вообще супер, що вони є в мене тепер. Тепер я вже точно тепер знатиму, що вони в мене є з циферками. І, я не знаю, вони тут із карабінчиком, то можна буде он в магічному кубіку тепер відмічати процеси. О, клас. Так, і тепер ниточка. Значить, почну із відомої мені пряжі Alize Superwash Artisan, такого синього кольору. Це в нас сімсот дев'яносто сьомий такий темно-синій класичний колір. Ниточку цю всі ми знаємо. До речі, мені здається, що з такої пряжі я буквально то нещодавно в'язала сині шкарпетки. Але мені там ще треба десь дов'язувати. Щось мені десь не хватало. І я десь відклала той процес, чи ті шкарпетки треба пошукати. То якраз ниточка мені знадобиться. Так, тепер, тепер незнайома пряжа. Тепер дивіться, є в мене ось така. Це пряжа Filati Riccio. Riccio King. тисяча чотириста п'ятдесят метрів. п'ятдесят відсотків мохеру, п'ятдесят відсотків нейлону. Колір тридцять сорок три бежевий. Такий пухнаста ниточка, тонесенька. Ну, якщо тисяча чотириста п'ятдесят метрів, вага сто грам. Ну, такий метраж для павутинки тонесенької. Або підмот до чогось можна зробити. Цікаво. Я такою ще ниточкою не в'язала. Я взагалі з бобінною якось мало в'язала. Так, тепер ось така. О, до речі, їх можна навіть поєднати, вони так по кольору Трошки сходяться. Пряжа Каріаджі, оце така марка Wind. дев'яносто відсотків шерсть мериносу, десять відсотків поліакрилу. Довжина дві тисячі сімсот метрів, сто грам тут. Ниточка тоненька. Але, в принципі, так, а це щось конус. А, ну, тут щось непонятне написано. Така цікава ниточка. Щось будемо в'язати. Або до чогось підмішувати, або, ну, сто грам на шапочку, в принципі, вистачить. дев'яносто відсотків шерсті, то має бути тепленька. Так, дякую за таку ниточку. І ось така. Це я навіть не знаю, що це таке, бо тут написано зовсім незрозумілими ієрогліфами. Тут тільки ось видно м, спиці два сімдесят п'ять, гачок один двадцять п'ять, один сімдесят п'ять. Ані складу, ну тут оце, що прасувати на одинички, ручне прання. Угу, дуже цікаво. З такого я взагалі ніколи нічого не в'язала. Зараз розмотаю. А, вона ось такими потовщеннями йде. Я не знаю, воно, мабуть, на камері зовсім не видно. На моїх жовтих долонях. Така тонюсінька ниточка. Може, теж кудись як добавка. У мене, до речі, є чорна бавовняна нитка. І я давно хотіла щось із неї зв'язати. Ну, не знаю, типу спідниці чи щось таке. Я думаю, оце, оцей блиск, ну, мені здається, буде дуже прикольно. Треба подивитися, погратися. Цікаво. Ну, я взагалі до такого блискучого цікаво так виглядає. Дякую, дивіться, ось такий, ось такий у мене подаруночок. Дякую Ані ще раз. Люблю отримувати такі спонтанні, <laughs> незвичні подарунки. Ну, тобто, не, не те, що незвично, я знала, що мені щось прийде, але ж ти ніколи не знаєш, що саме в тій посилочці. Тому ось такий Миколайчик до мене був завітав у вигляді феї Анічки. Ще раз дякую. І тепер переходимо до тижня визволення.
І першим процесом у тиждень визволення я беру ось Святого Миколая. Я не втрачаю надію, що таки я його покладу під ялиночку різдвяно-новорічну. У мене вже майже все готово. Ну, як готово? Відв'язані всі детальки на нього. Е, залишилось там, е, здається, дов'язати мені бороду і, ну, зібрати його, попришивати усі деталі. А, і ще волосся, щось таке, ну, треба дивитися. Значить, у мене готове повністю тільце. Тепер у мене... Що, що в мене фокус не ловить? Щось ніяк не можу фокус, розфокусовка якась іде. Значить, відв'язане тіло, потім відв'язані вуса. Дивіться, як прикольно виглядають. Це якось так воно буде. Ну, тут ще буде е, обличчя йому утяжка робиться. Ну, такі, щоб тут щічки були, все як має бути. Вуса. Е, потім м- ніс. Ось такий справжній ніс. Е, відв'язана е, тут вушка і губа. Це із персикової пряжі, ну, кольору такого тілесного. Це такі детальки все вже є. Потім відв'язана його мантія. Ось. Також воно буде пришиватися. Ну, ось так. Мантія. Потім частинка є епітрахіль, здається, називається. Ну, отак ось воно ось тут буде якось пришиватися. Тут ще треба вишити хрестики отак по, по низу. Так, і в мене відв'язана мирта, ну, тобто шапочка. Але <laughs> шапочку я зробила таку йому в таких теж патріотичних тонах, бо в мене закінчилась синя нитка. Ну, там по опису написано, що, в принципі, одного мотка має вистачити. Не знаю, може я надто щільно в'яжу, чи ще в чомусь причина. Але в мене ось синьої ниточки буквально залишився, ну, я не знаю, може метр тут чи півтора. Ось такий шматочок. До речі, персикової теж ось зовсім трошечки залишилося, небагато. Тож я йому зробила із жовтої пряжі одну половинку блакитна, інша жовта, обв'язочку. Ну, обв'язочка там йде за описом, все, ну, жовтого. Тобто ось так це все буде набиватися.
І пришиватися на голову. Тут також має бути ще хрестик. Ось такий. То я ж казала, ще мені залишилось йому відв'язати бороду і волосся. Отут понизу має бути, здається, ще волосся. І Миколайчик мій буде готовий. Тож, поки що я буду брати в роботу його, а потім, можливо, ще щось. Ну, я там ще поза кадром в'яжу шкарпетки. Якщо у мене там будуть якісь просування, я їх просто тоді вже в кінці цього проєкту покажу. Бо, ну, якби мети підключатися ще й шкарпетки показувати не, не, не бачу. Тож, всім до наступного підключення або вже до неділі. Ну, я сподіваюся, що ще ми побачимося. Всім привіт! Сьогодні вже неділя, тридцять перше грудня. Хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком, побажати в першу чергу здоров'я, а також найзаповітніше бажання всіх українців, ну і не тільки, можна сказати, всіх тверезомислячих людей, перемоги нашій рідній Україні. І в переддень Нового року в нас закінчується спільний проєкт грудня «Тиждень визволення спиць та гачків». І можна підводити невеличкі результати того, що вдалося зв'язати за цей тиждень. Отже, у мене відв'язалась частинка шкарпетки. Це буквально тут, ну, я тут п'ятдесят п'ять рядочків. Ось я ставила маркер, це я в'язала в перервах між клієнтами, бо теж перед Новим роком всі хочуть бути гарними. Всі хочуть бути гарними не тільки власники, а й їхні пухнасті друзі. Тож щільненький такий запис був, але щось там вдавалося пров'язати. Тож я оце ось в'язала на тижні тут шкарпетку, трошечки дов'язала резинку і по холявці, по паголинку ось відв'язала весь паголинок. Треба починати вив'язувати п'яточку. Це в мене пара ось до цієї шкарпеточки в'яжеться. І <clears throat> головним, головним героєм цього тижня в мене був ось такий Святий Миколай. Я його закінчила. Ось він. Буквально вив'язувався в останні хвилини дві тисячі двадцять третього року вийшла ось така чудова іграшка. Ось такий Миколайчик. Я потім ще його відзніму біля ялинки, ну, щоб видно було, як він стоїть. Він сам не стоїть, звичайно, але ну, з опорою, то, в принципі, можна його і поставити. Значить, відв'язала йому бороду, вона трішки набита, пришита, відв'язано ось таке волосся. Я його також попідшивала, щоб були ось такими кучерками. Шапочка, ну, тобто все прибито, ой, прибито, все пришито, все той, все зшито. Ну, класний вийшов. По характеристиках він у мене десь сорок один, здається, чи сорок два сантиметра. Ну, він там по майстер-класу, нагадаю, в'язала Тані Янчу в інстаграмі. сорок сантиметрів це в'язала саме із плюшевої ниточки. У мене пішло на нього майже два, ну, може, десь з другого мотка там трошки залишилося білої пряжі. Моток пішов голубої пряжі. Ну, з коричневої тут тільки чобітки зв'язані. І персикова це голова, носик. До речі, тут навіть під вусами і бородою є он губа, вушка між волоссячком. Ось все як має бути. Тож, вага його шістсот двадцять три чи шістсот двадцять п'ять грамів, тобто зважила. Ну, ниточок пішло двісті, триста, десь, мабуть, до трьохсот п'ятдесяти грам ниток і все інше це наповнення. Пришивала я плюшеві ці всі деталі, зшивала звичайною ниткою типа джинсу. Ну, не знаю, а, і ще тут у мене така була шапку, я, мабуть, пришивала ірисом, такою тоненькою в тон. Ну, в принципі, ніде таких ниток не видно, тож такий ось він у мене вийшов. Дуже класний, дуже такий цікавий персонаж. Тепер в мене є власний Святий Миколай. Тож, дівчатка, дякую всім за перегляди, за увагу. Ще раз вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Нехай він буде кращим за попередній. Нехай все вдається, нехай буде більше часу для улюбленого в'язаннячка та іншого рукоділля, яким ви захоплюєтесь. Віримо в Україну, віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили. Слава Україні!